Ви Блейк?
Громадянину, не хочете ручки догори підняти?
Я хочу.
Да.
Ща, секунду, почекайте мене. Я пограбування. Ща, подожди, мене тут цей. Пишуть мені.
Я тебе поняв, їбать.
Спасибо.
Та ти хуєсос, що спасибо.
Ага, хорошо.
Обіженка йобана.
Та, блядь, закрой ебало, нахуй мне пишуть, уебище.
Чорт, мені похуй на то, що тобі пишуть.
Ой, що ти? Ой-ой-ой, що ти сказав?
Чорт попущений, мені похуй.
Ой, бля. <laughs> Да, он ебаный.
Вийди за всіх.
Сука, ти ж мені упав, хуесос.
Я сам буду їздити, вийди за всіх.
Що впав, я навіть не намагався в тебе стріляти, єблан.
Ти бомж ёбаный.
Зупиняємося пограбування.
Я тебе зрозумів, давай.
Хорошо.
Братан, поможи, братан, дай не абсолют.
Я давай, давай, поможу, давай, давай.